Афери з кредитними картками, вигадані дзвінки з банку та інші маніпуляції, яких тільки афер не придумують шахраї, аби виманити у довірливих людей кровно зароблене. Ми поцікавились у могилівчан, про які шахрайські схеми їм відомо та чи стикалися вони з аферистами.
У мене була така ситуація. Мені хакери підключили на мене кредитну карточку. Хотіли 50 тисяч, але банк не дав, дав 10 тисяч. У мене зняли 600 рублів з цієї кредитної карточки. І я зразу за 40 минут мені її відкрила, я за 40 минут її закрила. Більше в мене такого не було.
І як ви в цій ситуації, ви в банк зв'язалися напряму з банком?
Я прибігла сюди в банк.
Угу. І вам тут допомогли?
Тут зразу я закрила карточку, зразу погасила кредит, більше я нічого.
З невідомого аккаунту написали, ну, оригінальний Приватбанк, що є, зараз проходить акція і скиньте гроші, щоб забрати кошти. А якщо не скинете кошти, у нас є ваші дані, і ми, типу, вам буде штраф на це все.
І що ви робили в цьому випадку?
Написав на основну сторінку в службу підтримки, що <clears throat> чи є така у вас штрафи, вони сказали ні, і я просто заблокував той аккаунт.
Людина заказувала по інтернету ліки, там було написано, що є скидка, а потім, коли на почту прийшло, оказалося, що без скидки. Ну, бувають такі випадки.
Не було, бо я дуже внимательна.
Майже вдвічі збільшилася кількість шахрайств в інтернеті порівняно із аналогічним періодом минулого року. Аферисти активізувалися, а схем розводу побільшало. Гроші перевели, товару не отримали. Шахраї, продаючи речі через інтернет, просять половину ціни наперед, а потім блокують свої сторінки у мережах і зникають без сліду. Продовжують також зловмисники працювати і за поширеними схемами. Телефонують і відправляють повідомлення, аби заволодіти коштами. Кількість таких правопорушень в Україні зросла на 50% з початку повномасштабного вторгнення. Які схеми вигадують шахраї та як не попастися на гачок, розповідають поліцейські офіцери Могилів-Подільської громади.
Під час повномасштабного вторгнення поширенішою шахрайською темою це є саме інтернет-шахрайство, схеми, де громадянам пропонується вказати свої дані анкетні, свої банківські рахунки, внаслідок чого з їхнього особового рахунку списуються грошові кошти. Також різного роду шахрайські схеми пов'язані з волонтерством та допомогою нашим Збройним силам України. Не всі благодійні збори є дійсно справжніми. На жаль, шахраї активізувалися в даному напрямку та збирають Кошти, одурюючи наших громадян на різного роду допомогу.
Facebook, Instagram зламлюють сторінки і від других громадян надсилають смс-повідомлення, щоб скинули грошові кошти, допомогти там різні суми. Ви всі спілкуєтеся між собою, є телефонний зв'язок. В першу чергу, чим перерахувати грошові кошти, зателефонуйте, спитайте, чи людям потрібна дійсно ця допомога. Не перераховуйте грошові кошти.
Також зараз наступив зимній період часу. Громадяни замовляють дрова, паливні матеріали через інтернет. Шахраї також користуються даними схемами, прошу перерахувати їм завдаток, грошові кошти на погрузку деревини, на бензин, після чого мобільні телефони шахраїв вимикаються і відслідкувати їх вже ціла процедура.
Хочемо попередити громадян Могилів-Подільської територіальної громади, щоб вони не заходили на незнайомі сайти, не перераховували грошові кошти незнайомим громадянам, були обачливими та дотримувались певних правил.